Оформити документи, допомогти пройти В Л К, отримати допомогу від міста та просто надати дружню підтримку. Так впродовж уже семи місяців працюють у Вінницькій громаді помічники ветеранів. Надають усі послуги в сервісному офісі у справах ветеранів на базі міського центру соціальних служб. За весь час роботи надали сімнадцять тисяч послуг і опрацювали майже дві тисячі звернень. Олександр Марков консультує ветеранів та їх сім'ї уже впродовж останніх семи місяців. Саме тоді у Вінницькій громаді почав працювати офіс помічників ветеранів. Чоловік сам ветеран російсько-української війни. На Донецькому напрямку втратив ногу. Після важкого поранення прагнув повернутися на службу, але став більш потрібним таким самим ветеранам уже в тилу.
Я, перебуваючи в госпіталях різних, то я бачив е, всяких, всяких людей, і тому я розумію кожного. Кожного розумію, і він от бачу, що щось це. Кажу, ти спокійно розкажи, що тебе турбує. І у нього все турбує. Надо по порядочку. От нас, нас так по порядку, що тебе зараз там хвилює? От мені треба ті, ті, ті пільги там оформити, як це робиться, мене посилають скрізь. Значить, він не туди йде, бо це було зі мною так. Мене дружина за ручку водила, що це, і я заходив, і мене це все бентежило, тому що мене посилали, каже, у вас нема того, того, того. Зараз людина звертається, ми підказуємо, що потрібно для чого, який пакет документів для тої чи іншої послуги.
Ніхто не розуміє ветерана краще, ніж сам ветеран. Такої думки притримуються працівники офісу і звертаються військові з різними проблемами – перепрофілювання, підготовка документів, подання заяв.
Багато по, по працевлаштуванню виникають питань, е, тому що законодавство е, йде в сторону е, назустріч піти нашим ветеранам. От, і це за- і багато звертається, як отримати той же грант на відкриття своєї справи, ваучер на отримання освіти, е, допомогти працевлаштуватись. Е, Багато хлопців звертається і з питань таких соціальних, от, які є пільги в нас. Є ж державні, е, місцеві, муніципальна пільга, яка як отримати, як з цим скористуватися.
Помічники ветеранів у Вінниці працюють із жовтня дві тисячі двадцять третього року. За цей час надали понад сімнадцять тисяч послуг.
Від військових дуже багато вдячності, дуже багато вдячності від осіб з інвалідністю, які приходять до нас, іноді не знаючи зовсім нічого про те, які пільги вони мають отримувати, які послуги вони мають отримувати. Ми їм це розказуємо, допомагаємо зорієнтуватися в непростому сьогоденному середовищі для людей, які переходять від військової служби до цивільного життя.
Послуги надають дванадцять фахівців у трьох прозорих офісах міста – на Замостянській, Брацлавській та на проспекті Космонавтів. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.